Ну, в общем, Степа мене сьогодні рішив доконати. Мало того, що ми доложили плитку, так ось тут. Так, ми ще ось увечері покрасили. От. Ну, там трошки краски не хватило. Тут вимазали шпатель. Ну, в общем, оце буде такий у нас колір. Ще один раз треба буде покрасити. І буде все окей. От. Ну що, поки мокре, колір схожий. А там далі буде видно. Отак. Тут ось так воно виглядає. Цікаво. Такими. Отак. Тут ось так от. От. Треба вже купляти багети. Так що ми в процесі. Ось все. Ой, там же ж скотч, йошкін канал. Закрийся. О, нормальок. А то щось я завтикала. <laughs> Ой, а що це він намазав? І там, ну, коротше. От. Угу. Замазала трохи краскою та жовте. Побачимо, що далі буде. Коротше, ось так.